Добрий день, любі малята! До нас сьогодні завітав гість. Привіт, малята! Мене звуть Дмитро. Я хочу загадати вам загадку. Будьте уважні. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки. Називаються кросівки. Молодці! Нещодавно мама купила мені нові кросівки. Вони дуже гарні і подобаються мені. Але вони на шнурках, а я не вмію їх зав'язувати. Що ж мені робити? Не хвилюйся, Дмитрику, ми тобі допоможемо. Але ти залишайся з нами. У нас якраз зараз цікаве заняття з аплікації. Будемо виготовляти взуття. Чудово! А що нам для цього потрібно? Нам буде потрібно кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, клей, олівець і серветки. А ще нам потрібно будуть шнурки для взуття. Але перед початком роботи зробимо спочатку пальчикову гімнастику. А у нашої у кішки чобітки на білих ніжках, а у свинки товстощічки є копитця черевички. Капці є на лапках у собачки гавки, а в синочка феї є новенькі кеди. Давайте ще раз повторимо. А у нашої у кішки чобітки на білих ніжках, а у свинки товстощічки є копитця черевички. Капці є на лапках у собачки гавки, а в синочка феї є новенькі кеди. Молодці малята. А тепер приступаємо до роботи. Беремо кольоровий картон, перевертаємо його і малюємо форму кросівка. Таких форм у нас має бути дві. Це буде підошва кросівка. По тому, що ми намалювали по намальованому, вирізаємо.
Прикладаємо першу підошву і обмальовуємо, обводимо, щоб вийшла у нас ще одна. І так само вирізаємо. Ось такі заготовки в нас вийшли. Тепер беремо, в мене це жовтий двосторонній кольоровий папір, ви берете будь-який, який у вас є, або який вам подобається. Ось так прикладаємо на носочок і обводимо. І вирізаємо. Ось таке напівколо. Це на нашому кросівку буде носочок. Ось так. Ось так це вийде. Беремо клейоночку та змащуємо наші носочки.
Працюємо охайно, ось так. Користуємося за потреби серветочкою. І другий носочок змащуємо клеєм. Та приклеюємо. Ось такі заготовки в мене вийшли. Потім беремо ось такий прямокутник, складаємо його навпіл. У нас виходить квадрат. З нього ми будемо робити язички у кросівка. Ось так поміряли, як воно буде виглядати. І тільки з одного боку ось так зрізаємо кути, заокруглюємо. І розрізаємо по лінії згину навпіл. Так само змащуємо наші спочатку один язичок, і ось так його приклеюємо. І інший язичок. Якщо вам зручніше користуватися клеєм ПВА та пензликом, можете брати його. У мене клей олівець. Змастили, приклеїли і притисли.
Ось так в мене вийшло. Далі нам потрібно 4 ось таких прямокутника кольорового картону. Беремо ножицями і з краєчку дуже обережно робимо ось такі надрізи. Працюємо обережно, а краще під наглядом батьків. Якщо у вас не вийде, хай батьки вам допоможуть. Ось ось зробили 4 таких надрізи. На другому прямокутничку теж робимо 4 надрізи. А щоб вони були рівненькі, гарненькі, ми ось так олівцем розширюємо їх і округлюємо. Ось так повинно у вас вийти. Олівчиком обережно, щоб не прорвати, робимо ось такі кругленькі дірочки. Тепер з одного боку ось так загинаємо, притискаємо пальчиком і ось тут. Ось так у вас повинно вийти. І так само робимо з іншими прямокутниками. У мене тут по 4 дірочки. Обережно їх зробили і розширили, заокруглили. І ось так трішечки відігнули.
І на останньому прямокутничку пророблюємо те саме. Загибаємо. А тепер беремо і змащуємо ось цю загнуту світлу сторону клеєм. Змастили клеєм і ось так приклеїли. І іншу сторону змастили. І ось так приклеїли. І ось що у нас з вами виходить. Ось так. Відкладаємо перший кросівок і робимо те саме і з другим. Відігнуту частину змастили, приклеїли і притисли. Відігнули і ще раз гарненько притисли. І останнє. Останній прямокутничок. Змастили. І ось так його приклеїли. Ось такі гарні кросівки у нас вийшли. За бажанням їх можна прикрасити, або щось домалювати, або вирізати щось з паперу і наклеїти. Я на своїх кросівках хочу трішечки їх прикрасити за допомогою деяких рисочок ліній. Я за допомогою чорного маркеру зроблю ось таку окантовочку. Та ось такі рисочки. Ось такі кросівки в мене вийшли. Але це ще не все. Зараз приступаємо до головного. Я покажу вам, навчу вас, як зав'язувати шнурки. Дмитрику теж це пригодиться, він же ж буде дивитися на нас і теж вчитися. Беремо шнурок, продягаємо його в одну дірочку, потім в іншу і протягуємо. Але до кінця не витягуємо. Рівняємо, щоб шнурки були однакової довжини. Перехрещуємо їх, хрест навхрест робимо. І ось так протягуємо у дірочку. А цей кінець ось в цю дірочку. Продовжуємо. Перехрещуємо ось так, а потім протягуємо цей кінець у протилежну дірочку, а ось цей кінчик ось сюди.
Ось дивіться, малята, як гарно ми з вами вчимося шнурувати. Знову перехрещуємо і знову протягуємо цей кінчик ось у цю дірочку, а цей кінчик шнурка у цю. Дивіться, ось ми з вами і зашнурували кросівок, а тепер будемо зав'язувати. Ось у нас два кінчики, перехрещуємо їх. Один підгортаємо ось так і протягуємо. Робимо два вушки, як у зайчика, ось такі вушки. Схрещуємо їх і одне вушко ось так провертаємо і затягуємо. Дивіться, який кросівочок в мене вийшов. Давайте ще на другому попробуємо та повправляємося. Затягли в одну дірочку, в іншу та порівняли, щоб були шнурки однакової довжини. Ось так. Пам'ятаєте, перехрещуємо хрест-навхрест і протягуємо. Шнурочки краще брати не такі пласкі, як у мене, а круглі. Але можна, звісно, будь-які, але з круглими буде краще. Перехрещуємо і продовжуємо нашу роботу. Протягли і цей кінець в протилежну сторону. І ще раз, останній раз. Перехрестили, ось схрестили і протягуємо.
Ось з мами ми зашнурували другий кросівок. Зав'язуємо, беремо два кінчики, перехрещуємо, один кінець підгортаємо у кружечок от сюди, зав'язуємо. Робимо два вушка, як у зайчика, схрещуємо їх і одне вушко теж отак оп і обгортаємо. Затягуємо. Дивіться, які гарні кросівки в мене вийшли. Я сподіваюся, що у вас вони вийдуть ще краще. Я сподіваюся, що і ви навчитеся шнурувати, в'язати ось такі гарні бантики. І я сподіваюся, що Дмитрик теж навчиться разом з вами робити ось такі гарні поробки і нарешті навчиться зав'язувати свої шнурки на своїх улюблених кросівках. Буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу!